Яблуко, що говорить. Жив був маленький черв'ячок. І все у нього було б добре, от тільки птахи його весь час лякали. Вони полювали на нього, хотіли з'їсти, черв'ячок ледь встигав втекти.
Раз втечу, два втечу, а на третій з'їдять.
Міркував черв'ячок.
Треба щось робити.
Вирішив черв'ячок птахів налякати, щоб вони його самі боялися. Та як це зробити, коли він такий маленький, а вони такі великі? Черв'ячок знов подумав, поповз по стовбуру дерева і заліз у велике яблуко, що росло на гілці.
Заодно й пообідаю.
Подумав черв'ячок і став чекати птахів. Незабаром на гілку всілася велика ворона.
Привіт, вороно.
Сказав черв'ячок, сидячи в яблуці. Хто тут? Злякалася ворона.
Ти що, не бачиш? Це ж я, яблуко.
Відповів черв'ячок. Звісно, ворона не бачила черв'ячка, лише чула. А хіба яблука вміють розмовляти? Запитала ворона. Насправді вона дуже злякалася і хотіла полетіти звідси, але крила її не слухалися.
Звичайно, яблука не розмовляють. Я єдине яблуко, що говорить. Я чарівне яблуко. А скажи, вороно, чи не бачила ти тут малого черв'ячка?
Ні, не бачила, відповіла ворона. Якби побачила, то з'їла б.
Ну, як побачиш, то не чіпай.
Чому?
Тому що це не звичайний черв'ячок, а теж чарівний. Хто його з'їсть, перетвориться на крокодила.
Пояснив черв'ячок, ховаючись у яблуці. Насправді він зовсім не був чарівним, просто вигадав це, щоб налякати ворону. Ворона ще більше злякалася, навіть каркнути нічого не змогла. Нарешті зрушила з місця та полетіла подалі від цього дивного яблука.
Лети, лети.
Кричав черв'ячок їй слідом.
І пам'ятай, не чіпай цього черв'ячка і іншим птахам скажи. Ну, хіба що хтось захоче перетворитися на крокодила. <laughs>
Вороні не хотілося ставати крокодилом, їй також не хотілося, щоб хтось з інших птахів перетворювався на крокодила, бо як потім з ним жити? Тому вона полетіла та розповіла усім птахам про яблуко, що говорить. З того часу хробака ніхто не чіпав. Всі птахи його боялися та обходили стороною. Ось так маленький черв'ячок зміг перемогти великих птахів. Це сталося тому, що він не скорився, а проявив кмітливість та сміливість.